5 запитань, які я обрала і хочу поділитися з вами. Чи бувають клієнти, які не відчувають нічого під час масажу? Так буває і дуже часто це може бути через м'язове перенапруження або відрив від тіла, коли людина звикла не відчувати, а жити в голові. Але навіть тоді масаж працює. З часом тіло починає прокидатися і відчуття повертаються. Друге було запитання: мені соромно свого тіла, чи можу я прийти на масаж? Масаж – це не оцінка, а прийняття. Я працюю з тілом, з м'язами, з поставою. Мені головніше це здоров'я. І як виглядає клієнт, мені не має значення. Але масаж може стати саме першим тим кроком, який йде до прийняття свого тіла таким, яким воно є. І це найголовніше. Чи обов'язково роздягатись для масажу? Ні. Традиційно тайський масаж. Він робиться без масла, в для вас зручному одязі, бо комфорт – це частина терапії. І п'яте запитання: а якщо я ніколи не був на масажі і боюсь, із чого мені почати? Почати потрібно з простого – це прийти. Як це перше. По-друге, це я все розкажу дуже детально, і усьому буду коментувати, що і як, що буде відбуватися, як проходить масаж. Масаж – це про турботу, не про те, що ви приходите і витримати. Просто стараєтеся. Ви повинні відчувати себе, по-перше, це комфортно, максимально комфортно. Якщо десь щось некомфортно, ви повинні про це казати зразу.